Всім привіт! У нас Ліга Чемпіонів. Так, я хочу перевірити, що було б, якщо б Кріш у двадцять другому році перейшов би не в Аль-Наср, а в Шахтар Донецьк. А Мессі перейшов би не в Інтер Майамі, а також Шахтар Донецьк. Як би вони тоді б виступили в Лізі Чемпіонів? Давай подивимось. Ось у нас група. І подивимось, як ми виступимо. Так, перший матч. Шахтар проти Селтіка. один один. Ні Кріш, ні Мессі не занесли. Лейпциг Шахтар. два один. Ой. Шахтар Реал Мадрид. два два. Після трьох матчів ми на останньому місці. Подивимось, що буде в другому колі. Селтік на другому. І так проти Реала на виїзді. Ніхуя собі один два! Ху-ху-ху! Реал вибили. Так, Селтік Шахтар. нуль два. Заєбумба. Так. І перед останнім матчем ми на другому місці. Нам достатньо зіграти з Лейпцигом нічию. Якщо програємо, вилітаємо. Пиздець, блядь! Ой. Вилетіли з такої групи із Мессі і та Роналду. Ой. Дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коменти.